Вітаю всіх! Я Олена Скирта, і ми вітаємо вас на Win-Win Summit.
Е, Дякую. Підозрюю, якщо ви тут, то, мабуть, знаєте, що ми будемо говорити про інновації. Але про інновації не як про якесь модне слово, а як про нову мову розвитку держави. Ми говоритимемо про інновації як про системну стратегію національного зростання, тому що Україна послідовно вибудовує модель майбутнього, у центрі якої він-він – стратегія цифрового розвитку інновацій України до дві тисячі тридцятого року, що визначає вектор державної політики, бізнесу та науки на найближче десятиліття.
А, так, інновації – це інструмент зростання та відновлення України. Вони дають змогу не просто реагувати на виклики, а створювати нові можливості для економіки, суспільства та для кожної людини. Саме тому сьогодні, як ніколи раніше, Україна має шанс досягти економічного успіху. Його основою є людський капітал, знання, креативність та підприємницький дух українців. А коли інновації поєднуються з талантом та волею людей, вони перетворюються з ідей на дії, з технологій на розвиток, а з викликів на можливості.
Стратегія він, формує умови, в яких бізнес, наука, стартапи та інвестори розвивають інновації разом з державою. Україна вже діє як ініціатор і як партнер змін. І наш шанс перетворити інновації на силу відновлення, інвестицій і сталого зростання.
А, і стратегія Він-Він визначає, як держава переходить від цифровізації послуг до інноваційної економіки, від Дія до Дія ей ай, Мрія, національної мовної моделі та центрів передового досвіду. Ми вже бачимо системні рішення від цифрової держави до політик штучного інтелекту, що узгоджуються з європейською рамкою.
І сьогодні у нас буде насичена і мультиформатна програма. Будуть панельні дискусії, будуть виступи, будуть важливі ідеї, натхнення. Все у нас буде. І говоритимемо про державу і стратегію, про стартапи, інвестиції, партнерства і про все це крізь призму інновацій, які формують майбутнє України.
А, і, звісно, ми хочемо почати з партнерів та організаторів, організаторів, завдяки яким відбувається цей саміт. Ця подія – результат спільної роботи. Win-Win Summit організований Асоціацією ай ті Ukraine за підтримкою Міністерства цифрової трансформації, партнерів, які не просто долучилися, а стали частиною руху за інноваційне майбутнє України.
Подяка також генеральним партнерам Укрсіббанк, бі ен пі Paribas Group та MasterCard. Стратегічний партнер Естонський центр міжнародного розвитку ес ді еф та проєкт «Цифровізація для зростання доброчесності та прозорості», що виконується фондом Євразія та фінансується ю кей деф. Партнер проєкту Офіс ефективного регулювання бі ар ді о.
Захід підтримується в рамках проекту «Стійкість. Розбудова сталого та інклюзивного ринку праці в Україні», що реалізується в рамках угоди між Шведським агентством з питань міжнародної співпраці та розвитком СІДА та Helvetas Swiss Intercooperation за підтримки Швеції, а також і ай ті Food, а також окрема вдячність партнеру ен ікс.
І, на жаль, актуальна, невесела в наші часи ремарка, можливо, буде повітряна тривога. Але оскільки ми інноваційний саміт, то ми його не пер-, перервемо ненадовго. Ми спустимось просто в укриття, там все теж готово для виступів, спікерів, <clears throat> для будь-яких форматів, і ми продовжимо там. Крім того, на жаль, можливо, виключать світло. Але тут є генератори, тому буде на п'ять, десять, двадцять секунд максимум темрява, а потім ми продовжимо просто вже від генераторів.
А, а за те, що ми можемо хоч з такими ремарками, але все ж таки проводити такі події, ми хочемо подякувати Силам оборони України і згадати тих, хто, на жаль, сьогодні не може бути з нами. Прошу вас всіх підвестися до хвилини мовчання.
Дякую. І е, Олена вже нагадала, що е, публікувати фото, викладати щось в соцмережі ми просимо вас тільки після п'ятого листопада ввечері, після вісімнадцятої нуль нуль. А до цього часу прохання нічого особливо не постити, не поширювати якусь інформацію. Е, дякую за таку підтримку інформ-, інформаційної політики нашої події. І давайте починати.
Наш перший блок називається «Інновація як стратегія. Шлях України до економічної стійкості». У цьому блоці звучать голоси уряду та партнерів Швейцарії, Швеції, Естонії, Великобританії, Японії та технологічних лідерів, які формують глобальні стандарти.
А фокус чіткий і прагматичний: як перетворити українську креативність, інженерну думку та дані на реальну продуктивність економіки, конкурентоспроможність бізнесу та безпеку суспільства. І почнімо з головного: як інновації переходять зі сфери ідей у державну політику та стають інструментом економічної стійкості. І офіційно відкриє нашу подію з вітальними словами Марія Шевчук, виконавча директорка Асоціації ай ті Ukraine. Будь ласка, ваші оплески.
Дуже дякую, колеги. Шановні гості, партнери, спікери, усі, хто тут сьогодні зібрався, експерти. Від імені Асоціації ай ті Ukraine я щиро рада вас вітати на Win-Win Summit двадцять двадцять п'ять. Це честь для мене відкривати сьогоднішню подію, яка вперше настільки масштабно презентує потенціал України в інноваціях і покаже шлях, який ми вже пройшли. Я дуже дякую партнерам, які сьогодні долучилися, і е, хотіла наголосити насправді на те, що інновації – це про співпрацю і втілення реальних змін, які вже сьогодні можуть е, допомагати Україні ставати сильнішою. Це інновації, це про те, що поєднує ай ті і технологічний бізнес з іншими секторами, загалом з Україною і з іншим світом. Тому ми організували цей саміт для того, щоб показати, що Україна вже стала геймченджером, Україна може допомагати не тільки собі з інноваційними рішеннями, а й стати таким глобальним майданчиком для збільшення інноваційних рішень всього світу, для того, щоб ми буквально бачили на собі цей він-він співпраці України і світу. Тому дякую всім тим, хто інвестує сьогодні в Україну, все тут разом з капіталом і довірою, тим, хто продовжує працювати в Україні. Дякую вам і бажаю сьогодні нових партнерств, нових ідей і, звісно, перемоги. Слава Україні!
Дякую. Дякую, Марія. А тепер ми запрошуємо на сцену для вітального слова Валерію Іонан, радницю першого віце-прем'єр-міністра, міністра цифрової трансформації України з питань інновацій, цифровізації та глобальних партнерств. Ура!
Good morning, distinguished guests, partners.
Доброго ранку, шановні гості, партнери, інноватори. Це саме дуже, дуже має велике значення для мене і для Міністерства цифрової інформатики України. Те, що стосується стратегії, для того, щоб надати можливість збільшити, збільшити можливості в цифровій Україні. Це не тільки сьогодні можливість показати наш прогрес, це той час, коли можемо поєднати Надолужити і накопичити наше партнерство. Свої привітання я питаю саме себе, як, з чого починати, які слова можуть відзеркалити, відобразити те, що ми пишемо нову главу історії України, що не більше технологічному світі, який колись існував у нашому людстві. Це експоненціальне зростання, це означає величезне вікно можливостей для України, для того, щоб вона стала лідером в економічній сфері. І, і дуже, дуже, дуже важко знайти правильні слова. Коли я приєдналася до уряду як заступник міністра шість років тому, цей проміжок того, що нам потрібно було, що у нас було, був величезний. Ми були на іншій планеті, іноді колись, навіть коли, коли ми якісь документи, якісь, скажімо, місії державні, коли ми працювали, я і тоді перший віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров, ми говорили, ми говорили про трансформації цифрові. Вони не знаходять просто простих відповідей. Необхідно мати візію чітку, і, і дисципліна має бути для того, щоб ми рухались надалі. Особливо, якщо не все виходить так, як ми планували. Михайло підхід дуже простий і потужний. Конкурувати в глобальному і давати найвищі, скажімо, якості послуги українським громадянам. Не тільки слідкувати, відкривати ринки, працювати з інноваторами і створювати передав філософію, масштабування, таке інше. Не знов таки йдеться про, про, про можливості, і це дійсно щось таке, що йдеться. Це має сенс. Треба змінити усе. Коли йдеться про ліцензію у дев'яностих роках, у нас були дуже амбітні плани, як Михайло Федоров сказав, що можемо бути найбільш переконливим, скажімо, цифровою країною в світі. І сьогодні двадцять три мільйони користувачів, двадцять три мільйони українців використовують Дію. І ми перші були першими в публічних громадських послугах індексом, і, і у нас у дві тисячі вісімнадцятому році ми займали сто восьме місце, а зараз ми просунулися набагато далі. І не тільки тому, що у нас є ресурси, у нас ми створили ясність, зрозумілість, і ми знаємо точно, що, як це має виглядати, і, і, і не можемо нічого розпочинати, поки це не буде реальним. Коли розпочалася повномасштабна інвазія, вторгнення Росії в Україну, багато чого змінилося, але крім того, що завжди, завжди було притаманно українцям створювати командний дух, працювати командно, і це було незручним. І, і, і ми створювали нові можливості державні. І зараз світ вчиться у нас, українців, тому що Україна довела щось таке, що ніхто не очікував. Ми можемо Мирового класу інновації створювати, незважаючи на війну, незважаючи на якісь негаразди. І, і українці це, це екстраординарні люди, вони можуть працювати, незважаючи на що, працювати, створювати, будувати. Ми можемо, скажімо, забезпечувати нашу безпеку, ми хочемо, щоб наші люди, наші діти зростали більш розумними, більш щасливими. Це саме люди, а не політика створює історію. Ми її створюємо зараз. Що таке наша інноваційна стратегія? Ви знаєте, дев'ять місяців це нас забиралося для створення цієї стратегії. Будемо говорити, що це аутентично, але ми провели ці дев'ять місяців, ми планували, що треба реалізувати, тому що не тільки це виконання, це і, скажімо, реалізація. Ми відкривали ринки, ми, ми боролися з бюрократією. Ми, ми створюємо, скажімо, пісочні сендбокси для того, щоб можна було створити масштаби, необхідні для нових технологій, для інноваційних бізнесів, для інноваційних компаній, які ми створили центр компетентності, досконалості. І це, скажімо, пішло дев'ять місяців, не роки. І, і, і ми багато українців допомагали на усіх етапах. Вони наводили мости між українським бізнесом і глобальними ринками. Те створило можливість для того, щоб українці могли конкурувати. І що мені перший принцип зроблено, скажімо, дуже добре, треба рухатись далі, створювати більш досконале. Наші можливості зараз навіть більше збільшилися. Ми не тільки відновлюємо країну, ми створюємо економіку, яка на, на, націлена на наступне століття. Ми хочемо реалізувати, працювати в таких умовах, які були, можна було уявити. І ми маємо перетворити цю стійкість в економічну досконалість. І, і за десятиріччями ми маємо стати лідерами у всіх цих галузях. І базуючись на швидкості, на креативності, на творчості, в общем, підході таке інше, все, все можливо робити. Наші міжнародні партнери вірять в Україну. І інноватори, всі вони вибирають Україну. Не тому, що це саме той час, коли це треба робити, а тому, що це більш розумна річ, яку вони можуть зробити. Ми, ми створюємо велику екосистему, скажімо, ми, ми створюємо в країні наші дійсні полігони, випробувальні полігони, і, і Міністерство цифрової трансформації має багато амбітних планів у своєму портфелі. Ми, ми маємо зараз якісь уявлення про майбутнє, але, незважаючи на це, можемо сказати, що реальність вже ми будуємо зараз, сьогодні. І хочу подякувати всім нашим партнерам, які Підтримують цей саміт. І нас в першу чергу я хотів би подякувати I T Асоціації України, Укрсиббанк, MasterCard, а також Digitalization Integrity and Transparency проект, який фондується ДЕМ, і офіс, який є імплементуючим партнером України. Це ми можемо уявити без проекту Сіті, яке створює сталий, сталий ринок для України, для того, щоб можна було виконувати домовленість між Сідою і, і швейцарською компанією I T Group. Я, ми хочемо подякувати нашим партнерів N X, і ми щиро дякуємо уряду Франції, який допомагав в наших розробках, і, і, і Європейському Союзу, Європейській комісії, і вона ем, реалізована була експертами і Франції в тому числі. Шановні колеги, вітаємо вас на українській цифровій революції. Давайте створимо наше яскраве майбутнє разом. Дуже дякую вам за увагу.
Е, хотів нагадати, бачу, що доєднуються нові люди. Про всяк випадок ми не можемо публікувати нічого про цю подію до вечора п'ятого листопада. Тому, якщо ви вже запостили, ми ж тут про інновації, в сучасних соцмережах є інноваційна кнопка «Видалити», видаліть, будь ласка. А п'ятого перезапостіть заново. І подія у нас масштабна, міжнародна, тому, будь ласка, привітайте оплесками Шарлотту Сюрен, заступницю керівника місії Посольства Великої Британії в Києві.
Добрий ранок. Good morning. Посольства Великої Британії. It's such a huge pleasure to be with you. Я, я дуже рада бути тут з вами сьогодні. First, I want to say to Valeria, uh, who spoke.
В першу чергу я хочу ем, подякувати Валерію чудовим англійською. Хочу сказати, що ми віримо в Україну, в перемогу України, і Сполучене Королівство буде, Велика Британія буде, буде підтримувати.
Uh, я, я дуже рада, що я мова. Uh, сьогодні я хочу відзначити історичне партнерство між Великою Британією та Україною, зокрема нашу співпрацю в галузі науки та інновацій. Велика Британія не лише підтримує інновації України, а також багато чому вчиться в Україні щодо інновацій. Під час Львів I T Arena у вересні я на власні очі побачила, що таке лідерство України у сфері цифрових технологій.
Я там була разом із британською tech-делегацією, усі учасники якої були глибоко вражені та прагнули дізнатися більше про передовий підхід України. Ми мали змогу побачити, як дві когорти Tech Bridge Investment Accelerator вже згенерували десять мільйонів фунтів. У сфері Miltech, після укладання угоди про обмін бойовими технологіями в червні, ми вже спостерігаємо формування промислових партнерств між українськими та британськими компаніями. Визначаючи важливість інновацій для стійкості та відновлення України, Велика Британія підтримала розробку стратегії Win-Win Innovation. Нещодавно ми розширили нашу програму U K Digit, щоб у цьому році надати підтримку на суму майже дев'ять мільйонів фунтів. Однією з найцікавіших сфер, у якій ми спрацювали з Міністерством цифрової трансформації для реалізації стратегії, є створення Центру передового досвіду в сфері штучного інтелекту, метою якого є сприяння відповідальному та прозорому використанню ШІ. Центр інтегрує штучний інтелект у серце уряду та суспільства, зміцнює оборону, покращує охорону здоров'я, модернізує освіту та стимулює інновації в бізнесі. У сфері науки і освіти ми співпрацюємо з тридцятьма чотирма університетами та науковими установами від Києва до Львова, Харкова, Дніпра та Одеси для зміцнення інноваційної інфраструктури та партнерства між академічними установами та промисловістю. Інновації відіграють ключову роль в енергетичному секторі. Наша програма Innovate Ukraine присвячена прискоренню відновлення енергетики України. Загалом, з дві тисячі двадцять другого року на грантову підтримку було виділено майже тридцять чотири мільйони фунтів. Наразі у нас є дванадцять спільних проєктів. Загалом партнерство між Великою Британією та Україною продовжує зміцнюватися, і інновації залишаються ключовим стовпом цього партнерства. Для мене велика честь зміцнювати нашу тісну співпрацю, підписуючи продовження нашого тристороннього партнерства з цифровізації з Україною та Естонією. Велика Британія може багато чого навчитися у надихаючого бачення України щодо цифрової трансформації. Ми пишаємося тим, що стоїмо пліч-о-пліч з Україною, використовуючи технологію для відновлення та побудови майбутнього, яке гарантує безпеку та процвітання. Сьогодні ми разом будуємо стійку та безпечну Україну. Ми розвиваємо наше партнерство. Дякую за увагу. Слава Україні!
Секунду. На сцену запрошую Тоню Грюнберг, заступника генерального секретаря з питань цифрової інфраструктури та кібербезпеки Міністерства юстиції та цифрових технологій Республіки Естонії. Тоню.
Ladies and gentlemen, uh, dear friends.
Пані та панове, шановні друзі, для мене величезна честь бути серед вас. І я, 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 я продовжу приходити, приїздити дуже часто, тому що я відчуваю тут вдома. Естонія, той час, який Естонія проводить з Україною, не тільки мається на увазі, скажімо, захисті, у захисті е, е, свободи і, і такої, але і в створенні нового майбутнього. І це саме основні реальні які події. Я знаю, що, що безумовно, ми, ми маємо додаткову енергію мати для того, щоб продовжити боротися і вирішити це питання. І знов таки це вимагає мужності, це для того, щоб робити все в таких умовах, в яких ми живемо. Безумовно, ні, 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 ніяка інша країна, тільки Україна могла показати, проявити таку мужність у такі, за таких обставин. І вони продовжують, ну, створювати інноваційні якісь проекти, працювати для того, щоб процвітати надалі. І це дійсно велика подія, велика річ, яку можемо відзначити і дивитися із певністю в майбутнє вперед. Ми в Естонії, ми вбачаємо кожного, бачимо як у дзеркалі один одного, і ми хочемо, скажімо, ми, ми дуже хочемо продовжити цей, цей, цей шлях, цю подорож разом з Україною. Ну, будемо казати, це не виклик, про що йдеться, те партнерство мається на увазі. І все те, що витікає з такого партнерника, ми можемо робити щось разом, створювати інновації, яка створюється і народжується тут, вони її бачать у всій Європі. Якщо ми беремо інноваційні якісь нові речі, які створюються в Києві, в Харкові, Львові, фактично це все бачать у Брюсселі, у Талліні, в інших, в інших містах Європи і світу. Це дуже важливо, важливе зрушення чи розвиток технології. Фактично вона створює, пов'язана із свободою, і це саме ми маємо завжди у думках своїх. Ми, ми маємо зробити це, те, що об'єднує людей, це, безумовно, дуже важливо. Хочу сказати, що інновації, вони фактично це прорив, означає всі, за всі часи, це означає, що, що Україна освітлює цей шлях і в науці, і в технології. Дякую за увагу і слава Україні!
А
Expertise France в Україні. Будь ласка, ваші оплески.
Доброго ранку всім. І дуже рада бути також частиною сьогоднішнього заходу від нашої агенції Expertise France. Буквально, як сьогодні вже зазначали, нещодавно, в кінці вересня, ми зустрічалися всі у Львові на Львів ай ті Арена, де вже такі досить цікаві палкі дискусії розпочалися. І я рада, що сьогодні, сьогоднішній захід, Win-Win Summit, є, власне, цим свідченням, що ми продовжуємо цю дискусію. Ми віримо в те, що Україна є, має можливість стати світовим лідером і вже зараз показує значний прогрес і унікальні практики в сфері інновацій та цифровізації. Зокрема, також важливо те, що ми дивимося на інновації з перспективи того, щоб, власне, це наше цифрове середовище, інноваційне середовище було безпечне, щоб ми відповідали резильєнтністю, стійкістю кіберзагрозам, але також формулювали і створювали нові можливості для інновацій, для співпраці, а також розширювати наші ринки для не тільки в Україні, але і за межами. Саме тому я рада, що Expertise France може бути частиною цього процесу і може підтримувати і разом працювати пліч-опліч з Міністерством цифрової трансформації в цьому цій сфері. Зокрема, завдяки нашому проекту E U for Innovation East, який фінансується Європейським Союзом та урядом Франції, а також в рамках Таллінського механізму посилення кібербезпеки України. Зокрема, я рада те, що ми є, працюємо всі разом пліч-опліч навколо Win-Win стратегії, яка дає бачення, як рухатися далі, як можна розвиватися в сфері ей ай, інновацій, Green Tech, MedTech, Space Tech and so on. І саме тому, зокрема, через експертну підтримку, але також і більш системний діалог, який триває є в рамках сьогоднішнього заходу, але й щодня розвивається за підтримки проекту, за підтримки міжнародних донорів, але перш за все, і що ключове, завдяки волі, бажанню і лідерству наших українських партнерів, міністерства та всієї інноваційної екосистеми довкола, які залучені до цього. Дуже дякую всім за участь і за можливість виступити і звернутися. І також дуже рада, що Expertise France може разом раз, співпрацювати з Міністерством цифрової трансформації і також сприяти в підтримці Win-Win стратегії. Дякую.